Тут більше майструю, ніж тренуюся. Армфайту. Очки кубки поробив. Дипломи. Все є на каналі, подивіться. Ну і цей звичний ракурс. А це та сторона, робоча зона. 30 кг верхній блок, ручка 65 на ексцентрику. Тільки то, що я забираю цю подушку, у мене локті ще не загоїлися. Було м'ягеньке щось, буду просто їздити по столі. Ручечка, яку я виготовляю. Угу. Добре. І підключаємо резинку для бокового продавлювання. Хто каже, що номер один для армреслера зап'ястя? Номер один бік. Здатність тримати центр. Тому що якщо у тебе тут центр залізобетонний, ти маєш на голову вищу перевагу. Чи то кути розбіглися, толку не буде. До речі, на рахунок 300. Напишіть, спортсмени, скільки буде 150 плюс 150. Дуже приємне відчуття. Отого. Хто знає. Лямочка. У своєму місті, містечку, селищі знаходь в найрізноманітніших місцях, кафешках, барах, на лавочці, в місцях залишення оголошень. Знайшов, відскануй. Це мій клуб з армреслінгу «Гаражний армбатя». Приєднуйся до спільноти, яку ти зараз тут відсканував.
Будеш в курсі всіх новин щодо мого клубу з армреслінгу. Поділися з другом знахідкою, позначене на відосику, з хештегом armbatya по всій Україні. Скрізь є ця карточка. Не втикай в телефон, щоб не провтикати дуже круту можливість мати змогу спарингувати з чемпіонами армреслінгу минулого, теперішнього та майбутнього. Сам ставай сильнішим, гарний настрій, біль в зв'язках та цікаві знайомства гарантую. Учасники клубу отримують статистичну картку правої та лівої руки відповідно. Друже, любиш риболовлю? Канал з риболовлі мій ставочок. Також знайдеш в описі, я вже казав, але хто не почув, а зараз перемотав на цей момент, зрозумів. Як тобі мій прапор України з Пікачу? Ти не поставив лайк? Значить, ти не любиш Пікачу. Ти любиш Пікачу, ти поставив лайк. Що? Капець. Ти ж дивишся тако, я офігею. Ні лайку, ні коменту. Як лежиш тако собі в телефоні, втикаєш, ну що це за робота? Незрозумілі поведінкові поведінки. Як я впарився. Думаю, в угол впарився. Взагалі easy, локоть навіть не болить. Цікаво, фіолетову чи я стягну. А фіолетова має навантаження скільки? Напиши в коментарях. Та. Easy.
Пс, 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 пс. На що я то роблю? Як прикольно виглядають руки на відео з широким кутом, ще правильним ракурсом. Такий рамистий, бляха. О, яке передпліччя в нього. Та ні, невелике, 53 сантиметри. Напиши в коментарях, скільки в тебе передпліччя. В кого в очах буває аніме, такі якісь мушки бігають. У мене таке не буває. Фу, бляха, я вже впрів. Ледве взяв 42,5. Ах, беру 45. Не буду 45 брати, візьму зразу 47,5. Looking. Давай, рахуй, скільки. Бачиш? Ну, цей блочок також виготовляю. Повний комплект. Став і тренуєшся. Можеш лягти тренуватися, але стоячи комфортніше. Я ж не стягну. А якщо стягну, значить молодець. А не стягну. Якщо стягну, ти хоча б на чуть-чуть. Ти ставиш лайк, підписуєшся і пишеш комент. Любий. Якщо не стягну, можеш не ставити комент, але підписатися можеш. Давай на праву руку, хоча в мене в правій руці rotator, плечатор. Дуже discomfortable то. От на що я таке роблю, я ж зараз маю стягнути. You know, що ти маєш зробити, да? Мужик сказав. Мужик зробив. Чекай, чекай, я тако стану. О, типа біцепс напружу більше. Хай не рамистий, але раму видно. Десь треба записати. Не рамистий, раму видно. 47 і чуть-чуть.
Щоб зараз вертольоти не літали. Може, для вас це смішна вага, для мене це дуже гарно. Я тішуся тому, що я таку вагу можу підняти. Критика вітається, здорова критика. Просто сказати щось дурне краще проходь мимо, тому що більша гарантія того, що тебе заблокують модератори. Супер. Дякую тобі за компанію на цьому тренуванні. Дивися інші мої випуски, як з тренування, так і з інтерв'ю відомими армреслерами. Читай в описі під відосиком спарингів, які проходять за цим столиком для всіх бажаючих перевірити свої сили та навчитися чогось нового. Товари для армреслінгу. В сезоні змагання організовую я, дядько Сергій, з YouTube каналу Дядько Сергій. Він же ж Силач. До нових відосиків і дружній батіний лящ. Хляп.